Мої вітання усім, хто до нас завітав на наш канал. З вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні вашій увазі представляю черговий наш e-трончик, який був придбаний на німецькому лізинговому аукціоні. Уже є розмитнений, очікує свого першого власника в Україні. Автомобіль просто в крутезному стані. Він пройшов у нас мінімальну чистку салону, ззовні навіть не полірувався. Саме основне, що він не потребує того полірування. Немає жодних царапин, жодних замитостей. Не полірована машина, а просто дзеркало. Таке буває досить рідко з нашої практики привезення автомобілів до України. Ми майже всі їх доводимо. Тут мінімальні, мінімальна якась доводка була. Практично новий автомобіль. Маємо дві тисячі двадцятий модельний рік. Була продана вона в сьомому місяці двадцятого року, але випуск там, двадцяте числа дванадцятого місяця дев'ятнадцятого року. Тобто на облік він стане дев'ятнадцятим роком. У нас є е, комплектація e-tron п'ятдесят п'ять Advanced з додатковими опціями, про які чуть пізніше розповім. У нас батарейка тут стоїть дев'яносто п'ять кіловат ємністю, потужність триста кіловат, це у нас чотириста вісім кінських сил. Авто потужне, класне, м'яке, на пневмопідвісці, повний привід, просто крутезне. Пробіг маємо тридцять, ой, вибачаю, сорок три тисячі кілометрів. Пробіг у нас підтверджений заїздами до офіційного дилера. Автомобіль е, на гарантії ще. Е, треба в офіціалі уточнити, там не кожного вони е, додають до гарантії в Україні, але дев'яносто дев'ять відсотків, що цей теж стане на продовження гарантії в Україні. Е, має крутезну комплектацію, про яку зараз постараюсь трошки розповісти. Дане відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наші соцмережі, TikTok, Telegram, Instagram, теж буде посилання в описі під відео. Ну а зараз йдемо, пройдемось по комплектації. Що ми маємо? У нас стоять крутезні матричні фари. Також є омивачі фар, парктроніки триста шістдесят градусів. Камера триста шістдесят градусів також присутня. Є у нас нічник, тепловізор, нічне бачення.
Ось такі крутезні диски у нас в збереженому гарному стані на дуже класній, з гарним протектором гумі Continental. У нас в автомобілі присутньо два порти на дві сторони. Так, зараз я його відкрию. Бачите, це у нас ліва швидкісна зарядка. Права у нас буде звичайна. Ось теж продемонструю. Все працює, все відкривається. Багажник у нас відкривається з махом ноги. Ось рука без ключика, а все відкрилось гарно. Шторочка у нас на місці. Так само з махом ноги. Зараз. І у нас закрилася. Зовні начебто все розповів, що ми бачимо. А, маємо ще ми безключовий доступ на оці двері. Також у нас підігрів, електрозеркала з функцією датчиків мертвих зон. Ну, йдемо до самого цікавого. А саме цікаве у нас в салоні. Тут просто крутезний топовий салон. Світло-сірого кольору, з перфорацією, з вентиляцією, з масажем сидінь. До речі, в Audi найкрутіший масаж сидінь, який я в інших машинах міг зустрічати, то самий топовий у нас в e-tron, поки з мого досвіду. Маємо повну електрику сидінь з пам'яттю. Ось такий у нас стан дверної карти, комбінація алькантари, шкіри та пластику. Музика Bang Olufsen стоїть. Стан керма просто нов'йо. Має заводський мат, жодної царапинки ніде немає, всі кнопочки як новенькі. Два великих монітора. По комплектації тут є практично все. Стан стелі, стан сидінь, все як новеньке. Просто-просто шикарний стан. По пройомах, по всьому жодних зауважень. Ну і перейдемо зараз до заднього ряду сидінь. Так, у нас клейоночка, щоб не вимазати. В автомобілі класний багатофункціональний підлокітник ззаді присутній. Ось так у нас відкриваються підстаканники. Тут є одна ніша. Також присутній задній клімат-контроль чотирьохзонний в даному автомобілі йде з підігрівами задніх сидінь. Стан дверної карти задньої лівої. Йдемо до багажника.
Багажник у нас великий, об'ємний. Додаткова шторочка присутня. Тут у нас запасочка, ще сітка, щоб утримувати багаж, якщо його не так багато, аптечка та жилетки. Все є, все присутнє. Відразу усім бажаючим перевірити даний автомобіль. ВІН-код, фіксуйте, копіюйте, перевіряйте. Так. Закриваємо багажник, ну йдемо по правій стороні, пройдемось. Дверна карта права задня. Так само по пройомах все ідеально. По сидіннях жодних задирів, жодних нюансів. Все супер. В автомобілі дуже крутезна амбієнт підсвітка. Єдине, що в таку погоду сонячно її не сильно буде видно, тільки в темно. Але виглядає суперово і круто. Теж по пройомах все гарно. На праве пасажирське місце у нас теж топове сидіння. Теж з пам'яттю, з масажем, з електрикою, з підігрівом, з вентиляцією, зі всім. Дуже великої, класної, ну, класного виду додає ота оранжева стрічечка. Автомобіль зразу має такий багатший вигляд. По панелі жодних зауважень, все якісне, добротне і в дуже класному стані. Зараз ще хочу відкрити, глянути наповнення, що у нас по шнурам. Хто не знає, в e-tronах ще є додаткова ніша під капотом, де можна дещо зберігати. Ось маємо тут такий бардачок. О, в даному автомобілі у нас все запаковано. Присутня зарядка на одинадцять кіловат з усіма перехідниками на триста шістдесят, купа шнурів. Також бачимо, що ні разу не вдівані у нас тут пластмасові тримачі з ключиками. Це щоб в домашніх умовах його гарно повісити. Купа-купа всього є. І ще тут маємо ми таку додаткову нішу. Ось тут у нас домкрат, компресор, щоб підкачати колеса. Ну, все абсолютно є. Одною рукою виставив, вже закриваємо. Ну, ось такий крутезний автомобіль у нас уже в продажі.
Кого він зацікавить, телефонуйте, звертайтеся. Забув, сказав чи не сказав, він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дане авто. Тому не зволікайте, такі автомобілі довго не стоять. Пишіть, дзвоніть, надамо усю вам потрібну інформацію. Також доставляємо наші автомобілі на будь-які вам відомі перевірки. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!